Мене звати Ігор Валентинович. Я директор підприємства «Український ресорний центр». Український ресорний центр – це команда, яка працює на спільну мету кожен день. І так, це завод, це станція техобслуговування та з ремонту вантажної техніки, це виробничий майданчик та торгівельний майданчик, це конструкторське бюро. І так, ми працюємо у всіх цих сферах задля результату. Девіз нашої команди такий: якщо люди, працюючи з тобою, задоволені роботою та щасливі, життя набуває сенсу. Наше підприємство працює у різних сферах. Одна з таких сфер – це виробництво ресор. Ресор до різних типів техніки, спецтехніки. Ми виробляємо ресори до електровозів, виробляємо ресори до спецтехніки, ресори до вантажної техніки, легкової техніки, для якихось агрегатів, вузлів. Також ми виробляємо елементи ходової, елементи підвіски, елементи рами автомобілів. Ресорний центр має декілька майданчиків з ремонту вантажної техніки, спецтехніки, легкової техніки. Це допомагає нам виявити складні узли автомобілів, виробити на них запчастини, придумати щось нове, перекомплектувати автомобілі. Для цього в нас є свій конструкторський центр, який в своїй сфері виробляють різні типи підвіски, різні конструкції, різні ресори, яких ще ніхто не виробляв. Для цього працюють наші інженери. Також Український ресорний центр має великий торгівельний майданчик, де більш 10 тисяч найменувань запчастин та нашої продукції, імпортної продукції, виготовленої в Україні, за межами України. Це дозволяє нам швидко ремонтувати техніку. Площадки нам допомагають швидко виготовляти рідкі запчастини, вузли. Це прискорює ремонт і дає можливість рішати задачі, які ніхто не береться рішати. 24 лютого 2022 року. Цей день змінив нашу роботу і нашу працю, наше життя на до та після. Коли наше місто дуже сильно обстрілювали, ми вийшли на роботу з однією метою – зробити максимальний внесок, який в наших силах, в нашу спільну перемогу. Ми почали робити Бронеплити, бронепластини. Перші наші замовники — співробітники МВД, поліція та різні структури. Вони перші отримали бронеплити, вироблені нашим підприємством. Другі наші замовники і ті, хто потребував допомоги, це були служби МНС та швидкої допомоги. Ми теж почали робити для них бронеплити, а і дальніше почали робити взагалі бронежилети. Загалом ми виробили і роздали різним службам трошки більше, ніж 400 бронежилетів. На сьогоднішній день наш асортимент поповнився і такими виробами, як глушники до зброї, плитоноски, різні підсумки. Тобто все амуніція для наших бійців. Зараз ми можемо виготовляти близько до 100 одиниць різної амуніції в день. Наша мета — це перемога. Наша мета — робити свою справу краще за всіх. Наша мета — вдягнути максимальну кількість наших бійців в захисну амуніцію. Нам потрібна допомога. Якщо є якась можливість та бажання нам допомогти, ми зробимо свою справу краще за всіх.